У Модом приїхали, тут завжди машин багато. А той раз дивилася, тут так цвітів було цвітущих, а зараз похолодало і цвіточки отцвіли. А он біленькі якісь інтересні. Так, нема на них ценника.
Диви, як багато цвітів. Це вуличні, так? Да?
Уличні немає біл. Я б білі бо ці хотіла, ну не бачу ценника. Красиві, красиві.
Або 10, або 12.
<laughs> Міжду красиві, ну пооцвітали. Прошлый раз так цвіло все ярко, а зараз бачиш як. Гарячий парень, пошли, пошли, йдемо. Міський слід ходить. Поки наверх уже назад не хочеться йти, да, Вова? Ми поклеїли дома, купили одну і поклеїли доску. А тепер нам треба поклеїти столик, де мойка, столешницю.
Столешниця, стул.
Хочемо попробувати. Доску було клеїти дуже важко. Чи ми не вміємо? Ми ще тепер у чата спитаємо і поклеїмо по закону, бо щось вони вхватилися, то так важко клеїли, страшне. Ну, вибрали оцю беремо, да?
Угу.
Може, саме цього нам і не хватало, і з-за того ми не могли поклеїти правильно. Воно й одріже, воно і потягне. В общем, беремо.
І пшикати треба водичкою.
Да?
Ну що, це воно ж пшикається. Перше заміряли, друге відрізали, третє попшикали, четверте відірвали, п'яте наклеїли і цим видавили влагу. Як обично, що можна совати. Тоді воно, може і так, ну чата ще спитаєш.
А ми на суху клеїли, да?
На суху, ти знаєш, що на суху воно ж не виходить.
Надо оцю штучку купити із-за бутилочки, бо купила мені Ліда, наверно, 1,5-літрову. Не можу їй ради дати. А маленька в мене була, я наливала. Закончилась. Ну, така вже як полопалась. Так я її викинула, а тепер нема. І ще мені треба антижир. О, поки я тут зараз подивлюся. Вова! Антижир мені треба. А де його взяти? Вовик мене бросив. Це посуду, це для плити. Оце. Так, зараз я без вас, наверное, буду шукати. Вовика нема, вилаю його, що він мене бросив, а я не розумію, де антижир. М? Вова! Бачите, по-польськи читати не вміємо, но Вовиком.
А понимать понимаем.
Вова, ну, І що ти взяв?
Кухенки, гарячі, електричні, мікрохвильовки, плитки і так далі.
І ще нам написав чат, що нам треба почистити раковину кам'яну. Отаке, мабуть, треба. Зараз ми візьмемо і десь у когось спитаємо. Покажи пальчиком, Вова, яке за яке.
За оце граніт. Що, будемо і те брати?
Граніт чисто. Не вміємо перевернути, але надо спитати з ним піти десь.
Ну що, виходить до білого чи то й до чорного?
Получається до чорного, я вважаю, що вимиємо, як буде, красиво буде, чистенько. А те, що трошки вже, ну, п'ятнишка оці, ми сюди купимо коврик красивий, укинемо і все, тому що така, хазяїн приїхав, отака мойка сьогодні питали, стоїть 990 злотих, тисячу.
Угу.
Ми ні, а на нержавейку я не хочу, щоб була ніяка. Я цю реставрирую і потім вам покажу. Невеличка розпаковочка. Опять пішли дівчатки у Бідронку з Вовиком по качку. Воде мене як дуру ту по качку, а качки нема, наверно, не сезон. А сотню оставили, 102 злотих. Майонез взяли. Баночку для чого розкажу. Майонез у нас є, але я не знала, скільки його там в холодильнику. Подивилася в одної блогерші з Іспанії. Вона робила яйця фаршировані тунцем. Ну, необычным образом мені так захотілося, що я просто не змогла удержатися. Ходять вони за мною, ті яйця. Взяла дві баночки тунця, і там треба томатна паста. Ну, в неї була така в пачці, бачите, помідори намальовані, паста класична, не отой концентрат, а именно паста. Взяла отаку баночку пасти, 7,50. Ой, господи, а потім масло. Масло поки донесли, аж підтало. 3 плюс 3 акція. На касі бачу, люди гребуть. Я не брала, не заходила, але побачила, що гребуть люди. Кажу Вовику: біжи, візьми 3 плюс 3, вкинемо в морозилку, як знахідка. Всегда забуваємо і по десятки брати нема смысла. Робила запіканку, не знайшла ванільки. Купила упаковочку ванільки. Купила нам з Лідою чорнослив. Купила бананів. Банани вже потягнули, це вже не всі. Так, що я ще? Три було морожена, ну теж морожена вже нема. Купила персиків 5 штучок. Не знаю чого. Такі вроде не тверді, м'ягенькі, а гляньте, цей вже аж придавлений. Надо їх немедленно з'їсти.
Ну і огірки були на акції 4 з копійками, вони не дуже красиві. Ну, з них не стрілять, я хочу сказати, а ціна доступна, тому взяла огірків. І оце за оцей і три морожена заплатила 102 злотих. Мені ж не віриться, треба передивитися чек. Ну, не знаю, я вже не знаю, де він. Так що така в нас розпаковка сьогодні. Ну, цим ще не закончилось, уже Вовик збігав і додав, бо ми вийшли з Бідронки, щоб багато не нести, важко не нести. Він ще побіг <coughs> на 60 злотих, ось приніс. 54.
Ні, 54 плюс молоко.
Ну, 60. Купив сметану, творог на запіканку, хлібушек, молочко і два десятка яєць. Зараз ставлю яйця варити. Так, дівчатки, приїхали ми, у мене очки грязні, нічого не бачу. Може, це я дуже тихо, але не хочеться кричати. Приїхали, буду розбирати. <clears throat> Це я наглію, треба спитати у хазяйки. Вони ж все-таки хазяїни. І холодильничок їхня продукція. Ну я ж з дому принесла їду, так що треба мені положити в холодильник, треба мені розібрати. Так що як прийде, я скажу, звісно, що я влізла. Ну а поки нікого нема, то я викладаю без розрішення. Вовик побіг мусор виносить там, треба викладати. А виставлять будуть сьогодні забирати, наверное. Я. Все, банани у мене остались і персики. Банани потемніли, вчора купили, а потемніли так, як наче вони вже просрочені. Бачите? Зараз піду передіватися. Притягла вже сюди чайник, свої випічки. Потроху як їду та приносю, ящики пусті, щоб потім багато не перевозити. Плита. Вчора хотіли запалити, щоб шеф нам показав, як вона працює, а воно щось було десь забите. І вони її відставили, <coughs> все почистили і поміняли шлангочку, і все. І оце я кажу, ну заразом раз оттягнули, я там трошки протру, промию. Вовик зріже силікон на плитки та новим потім за силікони. В общем, сьогодні будемо займатися оцією плиткою, на місто ставити, і будемо переклеювати цю столешницю. Сьогодні у нас робота тут на кухні.
Ну, а у мене яка робота? Робота принеси, подай, іди не мішай. Або ще можна назвати <laughs> м'якше, попроще, не бий лежачого. Він мені каже, ти мене відвлікаєш, і я не можу займатися своїми ділами. Так я вже сьогодні з ним приїхала і займаюся, що найду. Ходила, ходила з угла в угол, там витерла, там протерла, взяла ножик і думаю, буду я обрізати отой силікон. Бо це ж йому все одно время ну, багато займає обрізання, оте ненужне, що він може діло, він воно під мойку як заліз, мучиться, мучиться, мудохається, мудохається, поки все порозкручує, поки все винесе. Це видумали таке. Він казав, давайте обклеїмо бігом. А я кажу, та ні, давай розбирати. І оце тепер розбирає, розкручує, і все треба йому винести крани ті всі на вулицю, все перемить, і довести до ума оцю столешницю, вимити її хорошенько, жиру долить, а потім аж обклеювати. Ну, я поки з силіконом, окажеться, чепуха, ножичком дивлюся, тепер відео монтую, та наче так легко, так легко, а не дуже воно легко. Ну, це вже все, силікон убрала, тепер оце я її промию, протру. Вовик винесе її на вулицю, вона на вулиці хорошо висохне, потім він чимсь її обезжире, а потім уже занесе і будемо клеїти. Ну, а він уже почав потихеньку складати. Плиту встановив, тепер встановлює цю посудомоєчну машину і все складати на місто. Так що роботи не початий край.
Надо приподнимать.
Столешниця вже поклеєна, бачите, це вже вона новенька поклеєна.
І ще тут вчора було.
А тепер по уровню все виставляє, щоб вже ж було ровненько, а потім по краям ще за силікони.
Маленькі були ж у тебе такі.
Ну, сюди поставили, ще одна маленька.
І все буде нормально. Хорошо, красиво, світло. Хочеться вже нажарити яєчні чи картошки жареної, щоб на всю кухню пахло жаркою. <laughs> Це така плита. Дві, одна велика і дві маленьких, і електро. І тут оце це мікроволновка, це духовка ті для м'яса, то для хліба, в общем, різні. Це ще нас будуть обучати, бо я не сильно вмію. І в розетку включається, є електрика, є під газ. Плита, звісно, бомба. А це посудомойка. Теж робоча, тільки треба дверки на неї приліпити, бо десь ділися дверки.
Ще Чуть-чуть надо.
Ще підставлять, так?
Да. Сейчас я піду ще принесу. Бо немає.
Готовлю обід, бо время у нас вже до 2:30, а він і досі не обідав. Возиться з отим, ну вже бачу, поприкручував, трохи низько камера, ладно. Значить, що, ковбаска пахне часником на всю хату. Я в 12 часов перекусувала оцими яйцями, тому що мені треба вовремя їсти, їм небагато і треба вовремя. Так що я вже перекусила. Творог солений із сметанкою. У мене лавашик, у Вовика хлібушек біленький. Зараз Богдана нагукаю десь у машині, і буде у нас перекус. Бо робота ще, на обід сьогодні не поїхали, ми так і планували. Так що
Ой, я сюди.
сідай, Вовик, віддихай. Отут можеш пообщатися з людьми, а я піду Богдану нагукаю.
Іди. А що пообщаться? Надо фен отдать. Фен надо отдать. <laughs> И телефон падає. Ой. Ладненько. Що ж у мене спина болить. Так, я виключаюся. Бо я буду їсти, аж за ушами буде лящать.
<laughs>
Мукбанг.
О, ми, каже, Вовику даєм. Оце да, дожилися, да? Забралися до людей у хату, організували пікнік. Тільки цибулини нема. О, дай там ложечка пластмасова.
Ковбаса з цим часником.
Часником пахне на всю хату, як на пікніку. Дай. У мене тут одна чайна ложечка, а тут пластмасові. Так ми, я кажу, солі треба сюди принести. Сахар. Солі треба сюди принести. Я вспомнила, що в мене вже крупні банки, що нароблено в великих банках. Овсянки, там каші. Те, що в великих банках, все вже тут. А там одома пооставалось те, що треба подоварювати, щоб його не возити туди-сюди. Щось він. Ти не виключив? Виключив. Виключив чайник з переноски. Чогось, а чого ти? А я жду, поки закипить.
Переноска надо була мені.
Так що отакий у нас, друзі, наші дорогенькі, пікнічок. В тісноті да не в обіді ми з Вовиком, зато вдвох.
Ви знаєте, як на першому етажу всегда добріше, чим на п'ятому.
Да. Угу. Як дома, як дома. Як наче дома забігли в літню кухню.
Брат буде дивитися із Запорожжя, він живе на п'ятому етажу. Та скаже,
Як на дачі класно.
мені і на п'ятому непогано. <laughs>
Ти щось так сів, Вова, за угол.
А так надо.
Ну, це твоє, а це моє. Хоч би я наоборот кофе не насипала. А. Осталось дверки прикрутити. Ця сторона готова. Ідеально так, як я хотіла. Ставить, помити і ставити.
Скоро будемо брати одеяло, виходить у ліс.
Ой, чого я лізу?
І в лісі їсти. На природі.
Пахне часничком. І ще б оце винця домашнього, знаєш, як раніше в молодості.
Знаю. Це не забувається. Це забувається мені. Так і хочеться
Ні, ну вам показалось і все, ми не будемо наглеть.
Ми не будемо хрумчати огірками. Кажу, огірки, мабуть, з Дніпровки, такі товстошкурі. Везли,
Угу.
везли, і ніде не поранився він.
Ну, подожди. Сейчас, минутку, я скажу.
Угу.
Про цю штуку. Вовик попробує, скаже, а я сказала б нейтрально ніяке. Не скажу, що погане, не скажу, що хороше. Із-за того, що сметана. От я думаю, весь акцент буде майонез, бо фаршироване яйце добре, коли воно з майонезом. А тут сирость цієї сметанки.
Дома з майонезом, да?
Дома з майонезом для взрослых, <laughs> для дітей з сметаною. Ні, я поїла, перекусила, все нормально, можна їсти. Ну, от мені кажеться, що те, що вдома, те буде добріше. А ти попробуєш, це теж тобі з майонезом сьогодні.
Попробуємо.
Все, дівчатки, миру, добра, тепла. Всього вам самого найкращого. І зустрінемось з вами в наступній серії. Лайк, підписка, колокольчик, чи підтримка, чи як хочете. І до зустрічі.
Пока-пока.